Увага! Безповоротні гранти до п'ятисот тисяч доларів для бізнесу. Хто, на що та як може отримати? Я Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів. Зараз вам усе роз'ясню, а ви поки підпишіться на цей блог, тому що тут усе про гранти. Отже, ці гранти стали реальними для українського бізнесу завдяки підтримці ю ес ей ай ді. А отримати їх можуть середні та великі підприємства, які працюють у переробній галузі, а саме в таких секторах. Отже, виробництво упаковок та пакувального матеріалу, харчова промисловість, текстильна промисловість, машинобудування, обробка металу та виробництво матеріалів, які необхідні для відбудови та відновлення України. Ну, наприклад, будівельні матеріали, вікна та двері, металоконструкції та електротовари. Як отримати грант? Взяти участь у грантовому конкурсі. Консалтингова компанія, яку я очолюю, Центр розвитку «Час змін», є консалтинговою компанією номер один в Україні з грантової теми. Звертайтеся, ми вам допоможемо підготувати виграшний пакет документів. У шапці профілю є координати.